Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лились пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвячувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обуглена заря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки й класи, в казки літать на крилах палітура, я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень. Який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою робиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.